Гудять. Людей живуть, не здаються.
Шикарний вулик. Зимою, коли було мінус 14 і дуже сильний вітер, даний вулик нам впав. Ми не знімали по вулику відео. Зробити тоді ми реально не могли ніфіга. Бджола осипалась, і ми мали те, що ми мали. От. Що ми в кінцевому результаті отримали? Ну, сьогодні вже більш-менш можна було залізти до нього. Ми його навіть не чіпали. Швидше всього, це є експериментально. Не судіть строго. Ми хотіли подивитись, виживе щось чи не виживе взагалі нічого. Швидше всього, що тут не вижило нічого, і як його зараз довести до пуття, я не знаю. Но ми спробуємо. Тому ми його швидше не відкривали. Я не знаю, що тут є. Реально. Він від січня місяця от суто так лежить. Бджоли якісь там є пару штук, але сильно заходить моль. Швидше всього, що матці гайка, бджолам теж. Правда, не всім, але якусь частково є.
Їда є.
Зараз ми переглянемо кожну рамку. Я поки що поставлю отаку. От. Нам його вітер перевернув. Не могли ми вже тоді нічого зробити. От. Ми тоді не зняли ні відео, ні фото. Плесень пішла, він був реально мокрий. Зараз як нічого не вийде, то буде друга ситуація у нас. І другий варіант. Що ми зробимо? Нічого не зробимо, зробимо з нього рійничку. Може пощастить, а може і не пощастить. Так, а де ще ця рамка, на якій лежала?
А я не знаю.
Ні, я не знаю.
А може ви його забрали десь?
Ні. Ладно, це воно помішає, поставимо заставну. І переглянемо ці рамочки. Якщо нічого толком там нема, але дивлячись по бджолі, як вона тримає фіс догори, то матки тут нема. Напевно, тоді загинула, обтряслась і назад не вийшла. Ну, таке. Таке теж буває. Як тут працює Ми побачили через днів 4, напевно, може 5, ну я не можу точно сказати. Ну, вже як побачили, так і було. Ну, швидше всього матки немає, бджола дуже така збудоражена. А що я побачив? Тоненький хвостик, зараза, і матка є. І будь мудрим, ходи до школи. Хтось би сказав, нема, і матка є.
Маточка.
Ну, вже, як кажуть у нас в народі, якщо йому судилось померти, то він помре. Якщо йому не судилось померти, то він буде жив. Зараз ми що зробимо? Зараз ми поставимо три рамочки. Є ще частина льотної бджоли.
Не надо.
Засіву матка немає. Підсилювати його, не підсилювати, чорт його знає. Не будемо того робили. От. Дамо йому їсти. Якось він вижив до того моменту. Може, виживе і далі. А не виживе. Чи дві рамки лишати?
Не володію даною інформацією.
О, не маєш. Рішай, батько, сам. Що я тобі можу сказати, ні? Рішай, батько, сам.
Та можна три лишити на експеримент.
Так, багато ми йому їсти давати не будемо, він буде відбивався. Якщо хоча б якийсь засівчик буде, а він є легесенький, то їм цього вистачить. Поки лишаю. Блін, давай тако. Три рамки, далі розберуться. А не розберуться, то так і буде.
Полоска.
Я не знаю, що зараз робити і що з ним можна зробити. Бо ставити цей рамки з закритим розплодом не факт. Зараз вона сіяти засіяла легенько. Ну, якось якимось дивом. Не знаю. Зараз ми його ужмемо. Льотна бджола є. Якщо хоча б щось з того вийде нам, то буде добре. А не вийде нам, то буде так, як воно буде, інакше не буде. Як каже Микола Володимирович. От. Інакше вже по тому вулику не буде. Чому я напихаю? Я напихаю так, щоб вони не топилися. Їх і так дуже-дуже мало. Беру суху траву, потягнути їду вони собі потягнуть, але топитись не будуть. От, а там поступово легесенько воно буде осідало. От, робимо так завжди, тому проблем немає. Отак, лишив я поки що дві рамочки. Матка є наявна. Що буде з того вулика, по факту ми будемо далі знімали і показували. Зараз на даний момент я їм нічим не поможу, хоч би хотів. Добавляти рамки з закритим розплодом Сенсу поки що не бачу. Подивимося за недільку, обов'язково знімемо відео, обов'язково покажемо. Або він ляже, або він виживе. Ну, якщо він вижив з січня місяця, я думаю, що може щось в нього і вийде. А як не вийде, ну то буде хоча б матка на заміну, якщо виживе. Заберемо, у нас бляха муха. Безматочних вуликів нема. А може знайдуться ще. Побачимо, може ще його об'єднаємо в процесі даної перевірки. Ми закриваємо отак. Слідуючий раз будемо знімати відео, отак і покажемо. І далі будемо дивитися, будемо думати, що робити далі. Всім пока.